And then Ecclesiastes chapter one.
Далі книга Еклезіастова, розділ перший.
Uh, if we can just read from verse eight to verse ten.
Прочитаємо з вірша восьмого по вірш десятий. Повні труду всі речі. Людина сказати всього не потрапить. Не насититься баченням око і не наповниться слуханням ухо. Що було, воно й буде, і що робилося, буде робитись воно. І немає нічого нового під сонцем. Буває таке, що про нього говорять: дивись, це нове, та воно вже було від віків, що були перед нами.
What a life we all live.
В якому житті ми всі живемо?
I think we can all be in this, in these few verses.
Я думаю, ми всі можемо як знаходитись в цих віршах.
It starts off in verse eight
Починаючи в вірші восьмому,
by saying, all things are full of labor.
повні труду всі речі. Якби, угу.
I think we can all we can all say that that's true.
Ми можемо сказати всі, що це є правда.
We all have lived life a little bit.
Ми всі вже прожили трохи життя.
I think even children can understand this is true.
Я думаю, навіть діти можуть розуміти, що це є правда.
And it says it's um, full of labor, man cannot utter it.
Людина сказати всього не потрапить. It's a second.
Second sentence.
Угу.
Um, because there's a lot of labor.
Є багато роботи, труду.
And it says, it continues.
І продовжується,
Not only is it full of labor,
що не тільки багато є роботи, труду,
not only it, it can't be explained,
не тільки це неможливо пояснити,
but it says the eye is not satisfied with seeing,
але сказано, не насититься баченням око
nor the ear filled with hearing.
і не наповниться слуханням ухо.
You know what that expresses?
Ви знаєте, що це виражає?
Non-satisfactory.
Якби немає з того задоволення.
And that's what you will always get in this world.
І це те, що ви завжди будете отримувати в цьому світі.
It doesn't matter where you're coming from.
Неважливо, звідки ви походите.
It doesn't matter what country you live in.
Неважливо, в якій країні ви не живете.
It doesn't matter what status of society you are.
Неважливо, в якому статусі суспільства ви знаходитесь.
It is the same thing.
Це буде те, це все є те саме.
Never satisfied.
Ніколи не буде якби достатньо задовільним.
But we continue to try.
Ми продовжуємо старатися.
And there's nothing wrong with trying.
Немає нічого неправильного з тим, щоб пробувати.
But we read in verse nine
Але ми читаємо у вірші дев'ятому,
that things that has been, it shall be, which shall be.
що було, воно й буде.
Um, and that which is done, it uh, is that which shall be done.
Що і що робилося, буде робитись воно.
And then it tells us, out of all our labors,
І далі сказано нам, зі всієї нашої праці,
out of everything we do,
зі всього того, що ми робимо, сказано,
it tells us there is no new thing under the sun.
і немає нічого нового під сонцем.
We try.
Ми намагаємося, пробуємо.
We, we try to find satisfaction.
Ми пробуємо знайти те задоволення.
We try to do something new.
Ми пробуємо робити щось нове.
And it doesn't happen.
І нічого не стається.
I don't know, some of, some of these things you, we can see <coughs> ourselves.
Деякі з цих речей ми можемо бачити в собі.
Uh, a lot of this comes with fashion.
Багато цього стосується моди.
Once one generation has passed away,
Одне покоління відійшло.
we see a new fashion.
Ми бачимо, нова мода прийшла.
And then when this generation passes away,
І коли це покоління відходить,
the fashion that was before comes back,
мода, яка була раніше, приходить знову.
<laughs> and the cycle continues.
І це коло, воно якби повторюється, продовжується.
Because we're trying to satisfy ourselves.
Ми пробуємо якось задовольнити себе.
And we can never find satisfaction here.
І ми не можемо ніколи знайти того задоволення тут.
We cannot find it in this world.
Ми не можемо знайти його в цьому світі.
We cannot find it in materials.
Ми не можемо знайти його в, матеріа... в матеріальному.
And we cannot find it in our own selves.
І ми не можемо навіть знайти цього в самих собі.
And there's a reason for all of this.
Є причина, по якій це все.
This is a clear sign that speaks to all people
Це є чіткий знак, який говорить до всіх людей.
of a void, like you, uh, an emptiness
Void. Про ту пустоту,
that needs to be filled.
яка повинна бути заповнена.
Now, the Word of God tells us
І Боже Слово, воно говорить нам,
that emptiness
що та пустота,
that is never going to be satisfied here,
яка тут ніколи не буде ні заповнена,
only God can fill.
тільки Бог може її заповнити.
The world can't do it.
Світ не може цього зробити.
The world advertises itself as if it could do it.
Угу. Світ рекламує себе, ніби він може це зробити.
with religion, with playtime,
Релігією, часом таких розваг,
with adventure,
пригодами.
but it will never fill that void.
Але це ні, так ніколи, воно ніколи не заповнить ту пустоту.
Only God can fill that void.
Тільки Бог може заповнити цю пустоту.
Uh, we see in verse ten,
Ми бачимо в десятому вірші.
it says, is there anything whereof is made to be said,
Буває таке, що про нього говорять.
see, this is new.
Дивись, це нове.
He, it hath been already of old times,
Та воно вже було від віків, що були перед нами.
which was before us. There's a cycle that will always continue in every generation,
Є, є то коло, яке завжди продовжується в кожному поколінні.
because every generation is looking for satisfaction.
Бо кожне покоління шукає того задоволення.
And we, we are thankful to God
Ми є вдячні Богу,
that He makes it very clear to each of us
що Він робить це дуже чітким для кожного з нас.
that satisfaction cannot, cannot be found here.
Що це задоволення, воно не може бути знайдене тут.
Our sins have created a separation between us and God.
Наші гріхи зробили то відділення між нами і Богом.
We will never be satisfied as long as that separation is there.
Ми ніколи не будемо задоволеними, допоки то відділення буде присутнім.
We will try.
Ми будемо намагатись,
We will labor.
ми будемо трудитись,
And we will labor fully
трудитись в повноті,
to try to fill that void,
щоб постаратись заповнити ту порожнечу,
that separation that we have with God.
то розділення, яке ми маємо з Богом,
We cannot change that.
і ми не можемо це змінити.
We need God to do that.
Ми потребуємо, щоб Бог зробив це.
And that's the message that we read in His Word.
І це то послання, яке ми читаємо в Його Слові.
He hasn't left us in the dark.
Він не залишив нас в темряві,
So we can continue in this cycle
щоб ми просто продовжували в тому колі,
and never finding satisfaction here,
ніколи не знаходячи того задоволення тут,
always seeking for more.
завжди шукаючи просто більшого, і в кінці
And then at the end, we still remain in our sins, separated from God.
залишитись в своїх гріхах, відділеними від Бога.
And if we die in that condition,
Якщо ми помремо в, такі, в такому стані,
we will experience the judgment and justice of God.
ми будемо переживати Божу справедливість І,
Judgment and justice.
і його суд. Угу.
And God wants us
І Бог хоче, щоб ми
to stop the cycle.
зупинилися, зупинили то коло.
And he has done something.
І Він зробив щось для цього.
Now I want to look in the book of John,
Я хочу відкрити книгу Івана.
and that's in the New Testament, chapter four.
Новий Завіт, розділ четвертий.
Matthew, Mark, Luke, and then John.
Матвія, Марка, Луки і Івана.
John chapter four.
Івана, розділ четвертий.
<clears throat> And we'll just read a little bit.
Ми трошки прочитаємо.
Okay. We'll read thirteen and fourteen.
Ми прочитаємо вірш тринадцятий і чотирнадцятий.
These are the words of Jesus.
Це є слова Господа Ісуса.
And we see what he says about this cycle.
І ми бачимо, що Він говорить про це коло.
Uh, verse thirteen and fourteen.
Вірш тринадцятий і чотирнадцятий. Ісус відповів і сказав їй: Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне.
Can you hear that cycle changing?
Чи ви чуєте зміну того кола?
Uh, Jesus is saying in verse thirteen, whosoever drinks of this water shall drink till thirst again.
Ісус говорить в вірші тринадцятому: Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову.
That's the cycle.
Це то коло.
Now, you can say that's a natural cycle,
Можна сказати, ви можете сказати, це ж є природнє коло.
but you're not satisfied.
Але ви далі не є задоволеними.
You're gonna be thirsty again and again.
Ви знову будете спраглим. І знову.
And we're just talking about thirst,
Ми говоримо про цю спрагу.
physical thirst.
Про фізичну спрагу.
But Jesus is taking this example of physical thirst that keeps us in a cycle
Але Ісус бере цей приклад з фізичною спраглою, спрагою, в якому ми знаходимося в тому колі замкнутому,
to bring something spiritual
щоб припіднести щось духовне.
that breaks the cycle,
Щось те, що розриває то коло.
that, that brings a satisfaction.
Щось те, що дає дійсно задоволення.
Not on the physical,
Не стосовно фізичного, бо ми все ще будемо спраглими.
because we're still gonna thirst. But he's making this connection.
Але він робить цей зв'язок.
Something that will break that cycle from continuing,
Щось те, що може розірвати то коло від того, щоб воно продовжувалося.
from keeping us separated from God.
Від того, що воно тримає нас відділеними від Бога.
Jesus is presenting to this woman,
Ісус представляє цій жінці.
this woman who came to the well,
Цій жінці, яка прийшла до криниці.
how this cycle can be broken.
Як це коло може бути розірваним?
Now, Jesus says to her earlier,
Ісус раніше їй сказав,
uh, in verse seven,
у вірші сьомому,
uh, uh, give me to drink.
«Дай напитись мені».
So Jesus is talking to this woman.
Ісус говорить з цією жінкою,
Um, and then if we can read verse eight and nine.
і вірш восьмий і дев'ятий. Бо учні відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка, як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитись від мене, самарянки, бо юдеї не сходяться із самарянами.
Hmm. Uh, this just tells us a little bit about this woman
Це говорить нам трошки про цю жінку.
and about the separation that they naturally had with the Jews.
І про те розділення, яке вони мали по природі з євреями.
And I just want to make that connection, that separation that we have with God
Я хочу зробити це з тим зв'язком, яке розділення ми маємо з Богом через наші гріхи.
because of our sins. But Jesus still spoke to her.
Але Ісус, Він далі говорив з нею
And Jesus says this in verse ten.
і сказав їй наступне у вірші десятому. Ісус відповів і промовив до неї, коли б знала ти Божий дар. І хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води.
Um, so he's telling her
Він говорить їй,
that if you ask me this,
якщо ти попросиш в мене цього,
that he is able to provide water
він може дати тої води,
that can be satisfactory.
яка задовільнить тебе.
Not what this world can provide.
Це не про те, що цей світ може дати.
The world cannot provide something satisfactory.
Цей світ не може дати того щось те, що може задовільнити.
The world cannot provide anything to remove our sins.
Світ не може дати нічого, що може за- забрати наші гріхи.
The world cannot prepare us for heaven.
Світ не може приготувати нас до небес.
And the world cannot fill the void that we have inside.
І світ не може заповнити ту пустоту, яку ми маємо всередині.
So Jesus is telling this woman
І Ісус говорить цій жінці,
that he has something that could break that cycle
що саме Він має те, що може розірвати це коло, замкнути коло.
and that can fill that void
І щось те, що може заповнити цю пустоту,
and that can give you satisfaction.
і що може дати тобі то задоволення.
And this void and satisfaction
І та пустота, і то задоволення,
can only come when we have peace with God.
це, це наповнення і це задоволення, воно може прийти тільки тоді, коли ми маємо мир з Богом.
And nothing can provide this for us.
Нічого іншого це не може да- забезпечити нам.
Nothing in this world,
Нічого, що є в цьому світі, нічого, що є в релігії,
nothing in religion, and nothing of ourselves.
нічого, що є в нас самих.
But we see that Jesus is telling her,
Але ми бачимо, що Ісус говорить їй
uh, in the verses we read, thirteen and fourteen,
в віршах тринадцятому і чотирнадцятому,
that he has something that will break this cycle.
що саме Він має щось те, що може розірвати це коло.
And this is what the woman said in verse fifteen.
І ось що сказала жінка у вірші п'ятнадцятому. Каже жінка до нього: дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати.
Do you see this woman?
Чи ви бачите цю жінку?
She wanted that cycle broken.
Вона хотіла, щоб то коло розірвалося.
She wanted that void to be filled.
Вона хотіла, щоб та пустота заповнилась.
She wanted that satisfaction that Jesus is talking about.
Вона хотіла того задоволення, про яке говорив Ісус.
Not to be thirsty again.
Не бути спраглою знову.
I don't know where you are today,
Я не знаю, де ви є сьогодні.
but I hope you're where this woman is.
Але я надіюсь, що ви є там, де є ця жінка.
Because even now, as this woman is talking to the Lord Jesus Christ,
Бо навіть зараз, як ця жінка говорила до Господа Ісуса Христа,
he's talking to you.
так само Він говорить до вас.
And this woman asked, asked Jesus,
І ця жінка попросила в Ісуса:
give me this water.
дай мені цієї води.
She couldn't get it herself.
Вона не могла її взяти сама по собі.
She couldn't find it herself.
Вона не могла знайти б її сама по собі.
She has no way to, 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 to receive it.
Вона не мала ніякого шляху, щоб отримати це.
Only if Jesus gives it to her.
Тільки якби Ісус дав це їй.
We find later
Пізніше ми знаходимо,
that this woman begins to think even more
що ця жінка почала думати навіть більше
about the void in her life,
про ту пустоту, це emptiness, угу, про ту пустоту в її житті,
and the emptiness, yeah, about her condition.
про її стан.
She starts to think,
Вона почала думати,
and having this conversation with the Lord Jesus,
маючи цю розмову з Господом Ісусом.
she says this in verse twenty-five.
Вона говорить це в вірші двадцять п'ятому. Відказує жінка йому: я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як Він прийде, то все розповість нам.
She starts thinking about Christ,
Вона почала думати про Христа,
the one that is to come,
про того, хто повинен був прийти,
the one that's supposed to be the Savior of the world.
про того, хто повинен був стати Спасителем світу.
She starts to think about him
Вона почала думати про нього,
because he's the only one that can bring peace with God
бо він є єдиний той, хто може дати мир з Богом
and fill that emptiness
і заповнити ту пустоту,
and bring the forgiveness of sins that we need.
і дати прощення гріхів, те прощення, яке ми потребуємо.
Verse twenty-seven,
Вірш двадцять сьомий.
Jesus says this, or twenty-six.
Вірш двадцять шостий. Промовляє до неї Ісус: це я, що розмовляю з тобою.
Verse twenty-nine, the woman says this.
Вірш двадцять дев'ятий. Жінка говорить наступне: ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос?
This woman put her trust in the words of Christ
Ця жінка довірилась словам Христа
and in his and, and, and who he is, his person.
і довірилась тому, ким він є.
That is what can stop this cycle.
Це те, що може розірвати то замкнуте коло.
He is the only one that can bring the forgiveness of sins,
Він є той єдиний, хто може дати прощення гріхів, мир з Богом, вічне життя.
peace with God, eternal life. How?
Як?
By his own sacrifice.
Через ту жертву, яку він зробив.
By him giving of himself
Через те, що він віддав себе там, на Голгофському хресті,
there on the cross of Calvary to be that satisfaction
щоб бути тим задоволенням
to everyone who puts their trust in him.
для кожного, хто довіриться йому.
It's either true or false.
Це або правда, або брехня.
We are here to tell you
Ми, ми тут, щоб сказати вам, що це є правда.
that it's true. He can bring forgiveness
Він може дати прощення
between you and God.
між вами і між Богом.
He can bring peace between you and God.
Він може дати мир між вами і між Богом.
And he can fill that void
І Він може заповнити ту порожнечу, яку ви маєте
that you have without God.
без Бога.
He can bring God into your life.
Він може принести Бога у ваше життя.
How he did this is that he gave himself on the cross
Як Він робить це? Він зробив це, віддавши себе на хресті, щоб взяти ваше засудження,
to take your judgment, to take the judgment for your sins.
щоб взяти засудження за ваші гріхи.
God didn't close his eyes to sins,
Бог не закрив очі на гріхи.
and he will never do this.
Він ніколи це не зробить.
We do this, and we think we're being nice.
Ми так робимо. І ми думаємо, що ми просто хороші.
There's nothing nice about that.
Немає нічого доброго стосовно цього.
God cannot do this,
Бог це не може зробити, бо він би тоді не був справедливим.
because then he wouldn't be just. But he fulfilled his justice
Але він виконав свою справедливість,
by putting your sins on the Lord Jesus Christ
поклавши ваші гріхи на Господа Ісуса Христа,
and him being judged for you.
засудивши Його за вас.
Does that make you thirsty?
Чи це робить вас спраглими?
Does that make you want to drink?
Чи це робить так, щоб ви бажали напитись?
When this woman was hearing these words about eternal life,
Коли ця жінка чула ці слова про вічне життя,
she says, "Sir, give me this water
вона сказала: «Пане, дай мені цієї води,
that I thirst not."
щоб я пити не хотіла».
Look to the Lord Jesus Christ.
Довіртеся Господу Ісусу Христу.
Trust him today.
Довіртесь Йому сьогодні.
So you too will not have this inner thirst.
Щоб ви також не мали тої внутрішньої спраги.
And you too can know your sins are forgiven.
І ви також пізнали, що ваші гріхи є прощеними.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.